Привіт! Ви на каналі MT. Сьогодні ми з Захаром будемо гуляти в гру "Відгадай монстра". Будемо грати ми ось так. Захар загадує там
Например, сиреноголового.
Сиреноголового. Я загадую Хагі-Вагі. І гра починається.
Да.
І перший, наприклад, Захар говорить до мене, задає питання.
Похоже на-
Каже, в його є В його є вухо.
Например, вухо.
І він каже, ні, я кажу або да, або ні. І так продовжується, міняємось, міняємо, міняємо, міняємось, і такого до кінця, поки хтось не відгадає. Потім, коли відгадають одного, це перший, це переможець коли. Отгадується, все, це проіграв ти. Кого, Якщо в тебе отгадали.
Давай.
От, і той зразу говорить, який в його був. Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ну, якщо не зрозуміли, то зараз будемо грати.
Може, і
Загадуй, Захар, загадуй. Я
Да, зараз я загадаю.
Теж. Захар, в камеру чуть-чуть.
Все, все, я загадав.
Я зараз подумаю, кого ж мені загадати. Все, загадав.
Загадала. Твій персонаж має щось таке м'яке на тіло, я вже забув, як це називається.
Пух.
Да, пух.
Чи шерсть?
Пух.
Ну, нет, вообще немає.
Ладно, тепер ти до мене.
Твій персонаж SCP?
Мгм. Твій персонаж SCP?
Нет.
Ладно. Тепер ти до мене.
Твій персонаж, що має бути? В його дві ноги?
Да. Тепер я до тебе. Твій персонаж з фабрики Poppy Playtime?
Да.
Все, зараз буде фінально. Ми зараз дуже быстренько догуляємо.
Ано, Твій персонаж з Poppy Playtime?
Да. Тепер я тобі кажу, твій персонаж Кетнеп?
Нет. Твій персонаж Хагі-Вагі?
Да.
А мій персонаж був мама длинні ноги.
Я не знаю така.
Ну, це така рожеві ноги длинні, понял, великі.
Мгм.
Коротше, покажу тобі. Ну, це кінець ролика, поняла, як це все грається. В наступній серії ви побачите, як ми граємо карточками
Бравлс. Ну, не Бравлс, Бравлс там.
цих, Шама Legends із Сільпо.
Сільпочник, знаєте?
Це буде виложено або на Захаровому каналі, на якого я ссылку візьму, кину в описі.
А, ну, а на моєму каналі вже ви дивитесь це відео.
Да.
Ну, коротше, до наступних серій. Або на Захаровому каналі, або на моєму каналі. Всім пока.